Чи правда те, що територія міста поділена між жебраками і скільки заробляють бізнесмени із простягнутою рукою, вирішила дослідити ведуча телеканалу ІНТБ. Для цього Роксолана Кіналь вдалася до журналістського експерименту. Із молодої дівчини вона перетворилася на немічну бабусю і пішла полювати на щедрих, але наївних тернополян. За перші хвилини жебрацтва Роксолана заробила 3,5 гривні.
Страшно було. Дуже було страшно, тому що бачила тільки ноги проходящих, оскільки я була бабусею. І боялася, щоб хтось, оскільки територія поділена, щоб хтось не дав мені по голові, якщо чесно.
Поспілкувавшись із зірками тернопільського жебрацтва, Роксолана Кіналь дізналася, що не одній їй в голову прийшла думка зробити з себе немічну бабусю.
Коли бабулька біля Зеленої церкви, у нас є якраз інтерв'ю, вона лежала, ну я думала, що це бабулька насправді. Але вона добре замаскирувалася, це не бабуля. Цій жінці 50, ну вона сказала, що їй 50 років, але якщо чесно, якщо б вона за собою доглядала, то там на цілих 40 піде, 40 з гаком нехай. І теж вона лежить собі, ну це ж обман, людина повністю працездатна.
Щоб вивідати хоч якусь інформацію, Роксолані Кінель довелося подавати милостиню, проте ведуча каже, що це були останні гроші, які вона віддала на вулиці. Із свого експерименту дівчина зробила висновок – прохачів жаліти не можна, бо справді потребуючих серед них одиниці. Деталі жебрацького експерименту та правила життя тернопільських попрошайок дивіться на телеканалі ІНТБ у новому випуску програми «Життя-буття».